У коледжі технологій і бізнесу Волинського національного університету відбулося урочисте вручення дипломів випускникам. На святі побувала і наша знімальна група.
208 випускників коледжу технологій і бізнесу Волинського національного університету імені Лесі Українки отримали дипломи молодшого спеціаліста. Радісна і водночас сумна подія зібрала повну залу викладачів, батьків, друзів. З вітальним словом виступив директор коледжу технологій і бізнесу Станіслав Щеблюк. Він зазначив, що випуск студентів є підсумком роботи величезного колективу і педагогічного, і студентського. Також вручив грамоти батькам, які протягом 3 років були активними учасниками студентського життя навчального закладу.
Найголовніший підсумок сьогоднішньої нашої роботи і педагогічного колективу, і студентського – це те, що не згубити на дорозі нікого. Саме протягом 3 років, ось це перший, певно, нас випуск, де жодного студента ми не втратили. Тобто я маю на увазі, що не відрахований був просто.
Крім дипломів молодшого спеціаліста, випускники, які освоювали спеціальність товарознавство та комерційна діяльність, отримали посвідчення продавця і сертифікати Київського міжнародного університету. Вони зможуть продовжувати навчання і здобувати вищу освіту у стінах рідного коледжу. Найщиріші слова привітань і напутні слова прозвучали від викладачів і батьків.
Мені їм дуже хотілося побажати би в житті, щоб вони їм по житті було легко, добре, щоб вони вірили в себе, щоб в них все гарно вийшло. Ну, якраз коли людина вірить в себе, все гарно виходить. Щоб вони ставили перед собою мету і впевнено до неї йшли. І я впевнена, що вони дійсно її здобудуть і, відповідно, вони зможуть реалізувати себе.
Я їм хочу побажати своєму сину, в частності, і всім випускникам групи ТК-47, і всім випускникам цього коледжу, щоб всі їхні мрії збулися, всі задуми, щоб вони поступили далі, хто куди мріє, в задуманий вуз, а хто хоче, знайшов роботу, яку вони задумали, і щоб їм в житті везло, були здорові, щасливі і всього їм найкращого, в добру путь.
Випускниця коледжу Анна Бородач отримала диплом з відзнакою і мріє навчатися далі.
Я дуже дякую всім викладачам, що вони нас терпіли ці всі роки, що вони нас так багато навчили. Ми старались бути старанними, що вони дійсно провели нас по житті, поки вказали шлях, на який ми маємо все-таки вийти і до чого ми маємо прагнути. В подальшому я хочу, звичайно, вивчитись, хочу, звичайно, успішну роботу знайти, щоб все було добре. І бажаю всім своїм одногрупникам і з потоку всім, щоб вони також оприділилися все-таки, їм все було щастило у житті.
Гарного настрою присутнім додали виступи студентів молодших курсів.